Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя, і сьогодні хочу вам показати ось такий варіант шкарпеточки із ось таким візерунком по халявці. Це схожий візерунок, візерунок зигзаг, який, який я в'язала і показувала вам в минулому відео. А це трошки інший, як я вже казала, хочеться мені зробити, щоб були і виворітні петельки. Зараз зніму, покажу. Це шкарпеточка із залишків на тридцять дев'ятий розмір. Ось так виглядає ось наша косичка. Я не знаю, я спробую вміститися в одне відео, показати, як я в'яжу ці шкарпетки, але основне, що я хочу показати, це ось цей візерунок. Ось так він виглядає з виворотньої сторони, тобто у нас тут ще пров'язується одна дорожка лицьових. Ось рапорт і між ними виворітня петля. Ну що, погнали? Я теж тут зв'язала подвійну косичку наборний край, я вже його тут відв'язала. Так, як мені показати, схема самого візерунку виглядає ось так. Тут в мене відмічений нуль, і я набирала петлі, значить, дивимося, я так виставила камеру, надіюся, що буде видно. тридцять дві по праву сторону, нуль тридцять три. По-другому я ніяк не вмістилася у рапорт цього візерунку. Значить, на рельсі я відмітила петлі, голки. Відмітила так, що вже не видно. Зараз спробую поновити, надіюсь, буде видно. Значить, ось у нас нулик, ми його бачимо. Дві петлі по краям, не дві петлі, одна петля від нуля по праву сторону, ми її відмічаємо, цю ми пропускаємо і від нуля другу петлю теж позначаємо. Це в нас центр.
Так, ось, оце в нас центр. нуль – це виворітня. Точніше, нуль буде між оцею петлею і виворітньою. Виворітню ми тут будемо пров'язувати. І тепер ось такий алгоритм у нас роботи. Можете заскринити сам візерунок. Це в мене намальований тільки по праву сторону, по ліву робимо в зеркальному відображенні. Шкарпетки я роблю ось такий схематичний розклад. Пишу плотність, розбиваю п'ятку, пишу, скільки рядів, чого я в'яжу, на якій плотності. Ну, зараз все постараюся швиденько показати. І так, я центральні відмітила, а далі все буде набагато простіше. Складно виглядає тільки спочатку, далі все буде легко і просто. Значить, що я роблю? Ця петелька, беремо трьохвушковий декер, три петлі знімаємо по праву сторону від оцієї петлі і одягаємо на неї, робимо крок вліво, тобто ці три петлі на крок вліво. На оцій петлі, яка крайня перша від нуля, у нас дві петлі і дві сусідні. Далі це в нас пуста голочка. Далі оцю ми залишаємо, не трогаємо, знімаємо наступні три петлі, одягаємо, робимо крок вправо. Цю ми залишаємо, не трогаємо, відступаємо, тобто оцю ми теж не трогаємо зараз, беремо три після оцієї, тому що ми на неї будемо навішувати оці три петельки. Робимо крок вліво. Так, ну, так. Так. Далі пуста. Цю ми залишаємо, не трогаємо, беремо наступні три петлі, переносимо, робимо крок вправо. Далі наступну ми залишаємо, не трогаємо, і ще одну не трогаємо, бо на неї будемо навішувати наступні три. Знову одна пуста, одна центральна, Три зняли, зробили крок вправо, і тепер у нас ось так має вигляд. Зараз я спробую вас трошки підправити, щоб було краще видно. Так, наш нулик. На оцій петлі в нас уже дві, на оцій голці, я завжди кажу петлі, на оцій ось голці в нас дві петлі навішані, цю ми не трогаємо. І беремо ось оці три, знімаємо, переносимо на крок вправо і маємо ось таку картину. Пуста, три, одна центральна, три і пуста. І тут у нас є з однією петелькою і пуста. Значить, на пусті ми будемо навішувати оці вузлики, щоб в нас не було дірочок, і погнали далі. Значить, тут у нас пуста, цю ми не займаємо, це в нас буде пуста. Узяли три, зробили крок, зробили крок вліво. Цю ми не трогаємо, цю ми теж поки що не трогаємо. Беремо три, переносимо сюди. І ось так, хоп. Тут знову пуста, центральна. Тут ми зробимо пусту голочку, уже вам не видно. Зараз я вас пересуну ось так. Далі центральну не трогаємо, цю теж поки що не займаємо. Переносимо. Тут цю не займаємо, цю знімаємо, ці три переносимо сюди. Так, і тепер повертаємось до другого кінця, одягаючи на наші пусті голочки вузлики із попереднього ряду. Одновушковим декером підняли, навісили, тут підняли, навісили, щоб у нас не було голок пустих без петель. Так, ну і це зараз покажу заразом.
Візерунок зовсім не складний, простенький. І проводимо кареткою два рядочки. Плотність у нас шість. Так, раз, два. Далі робимо все те саме. Візерунок у нас не збивається. Все те саме. У нас оця петелька, на яку ми будемо навішувати три петлі. Точніше, ми її одну навішуємо, але трьом петлям робимо крок вліво, знову робимо крок вправо, пропускаємо, пропускаємо, підхвачуємо три, крок вліво, одна, беремо три, крок вправо, і у нас буде вимальовуватись візерунок. Ось так. Так, одна. Мені за камерою не видно. Так, три перенесли, одна центральна. Тобто в нас є центральна петля, ось ця, з якої ми будемо робити виворітню петлю. Ось ця вона. Угу. Так, є. І переходимо на цю сторону. Так, значить, ось це в нас центральна, ми до неї переносимо. Угу. Дуже близько стоїть. Камера не видно, мені немає зачепити. Так, є тут раз. На рельсі я завжди відмічаю голки, які, так, в мене одна злетіла.
Так, так, так. Ось у мене є така приспособа від Ніви. Гачечок такий. Так, так, зараз ось так одягнемо, поправимо і пров'яжемо. О, перенесли з горем пополам. Так, далі. І так, не так, і так, не так. Ну, добре. Та що це таке? Не хочуть мене слухатися. Ні голочки, ні петлі, ні руки. Так, значить, цю ми пропустили, а цю перекинули. Єсть. Так, і ще отут у нас один перекид. Так, і далі робимо, заповнюємо наші пусті голки. Так, в принципі, поки що оце отак і робимо. Так. Так, тут не туди вперлася, значить, ось у нас центральна, а тут оці три зняли. Угу.
Так. І отак тепер піднімаємо. Так, і знову пров'язуємо рядочки. Так, скільки в нас? вісім рядочків пров'язано. Зараз покажу, що нам же ж треба по ходу відв'язувати виворітні петлі. Виворітні дорожки. Де вони? Ось я вам їх нагадаю, що в нас між оцими петлями, а це в нас якраз ці петлі, на які ми одягали по дві петлі. І тут центральна, ми залишали її, не трогали, щоб потім зробити з неї виворітню. Так, виворітні петлі, значить, ось у нас одна. Так, зараз я якось отак, ось так. Тобто ось у нас оця петля буде виворітня. Далі по візерунку ось оця буде виворітня. Далі ось оця. Тобто між виворітнями у нас виходить одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять голочок. дев'ять не трогаємо, десята в нас виворітня. дев'ять не трогаємо, десята виворітня. І тут так само дев'ять не трогаємо, але тут у мене з краю, з краю третя. Дві, пам'ятаєте, вчора я казала, що дві крайні я залишаю. Тобто у мене тут тридцять дві петлі, а з цього боку у мене тридцять три петлі, тому що у нас трошки зміщений від центру, трошки зміщений на одну голочку візерунок, кількість петель. Тому так і вийшло. Так, зараз опускаю і буду показувати, ну, в принципі, як піднімати, робити виворітні петлі по лицьовій гладі в машинному в'язанні. Хто в'яже машинкою, той знає. Значить, два, чотири, шість, вісім, дев'ять. І ось у нас десята вона.
Ні, ось вона, а, вона, вона. <laughs> Ось вона. Тобто ми бачимо ось ці дорожки. Ось. Ось. Тут це дорожка із такими крильцями. Це та петля, від, е, де ми по краям іще одягали, е, пусті голки одягали. А оце дорожка, це коли ми зносили до цієї петлі наші петлі. І ось я ці петельки, ці голочки позначаю. Ось одна, і тут третя з краю. І зараз спускаємо. Тут я підхвачую внизу петлю. Угу. Це я не туди вперлася, в косичку залізла. Мабуть, а ні. Так. І тепер що ми робимо? Пров'язуємо дорожку лицьовими петлями за допомогою ось такого крючечка, який називається петловловлювач. І ось так. Хоп, у нас є вже одна виворітня. Тут так само робимо, спускаємо, підхвачуємо. Так, спустили, спустили, ось. І тепер захвачуємо по спущеній петельці і пров'язуємо. Значить, цей візерунок треба пров'язати у мене, я пров'язую двадцять два рядочки. Угу. Є. І ще разок покажу. Так, спустили, підхватили. Так. І тепер ось так.
Так як я казала, хотілося мені зробити візерунок, халявку таким зигзагом, але щоб були присутні виворітні петлі. Так, ну і тут третя з краю. Дві крайні, дві крайні я залишаю для того, щоб мені було зручніше потім зшивати наш носочок, нашу шкарпеточку, щоб було, скажімо так, де розігнатися. Так, так. Краще всього брати для цього візерунка або секційну пряжу, але щоб із довгими секціями, як тут у мене, наприклад, в оцих носочках, або однотонну і, е, і робити смужечки якимись іншими кольорами, тоді виходить дуже цікаво. Зигзаг проглядається, ну або так як я оце по ледачому, використовуючи просто секційну ниточку. Так, ну далі вже я показувати не буду. На рельсі можна відмітити голочки, які у нас будуть виворітніми. У мене відмічені. Я підключуся вже, коли відв'яжу оцю частинку. І на сьогодні це, мабуть, буде все, тому що дуже довге відео я не загружу. От. А наступне відео буде вже про те, як розрахувати п'ятку, як її зв'язати. Так що залишайтеся, кому цікаво, як в'яжуться шкарпетки на машині, а може хто разом зі мною експериментує і в'яже. Скоро включусь. Так, пров'язала я двадцять два рядочки, зробила розбір візерунка на двадцять другому ряду. Тепер пров'язую два ряди. І тепер мені ж ще треба підняти виворотні петлі. Так як у нас тут уже початок є, просто вставляю, втикаю петловловлювач, розпускаю і так само піднімаю. Самі вони не піднімуться. Тобто зробити початок, щоб було легше тоді, і далі піднімати можна частинами, а можна все заразом, кому як зручніше. Я на першому носочку піднімала в три етапи, на цьому у два. Так, так. І Я думаю, що за рахунок того, що в нас буде виворітня, виворотні дорожки у халявці, то вона трошки буде більш краще прилягати до ноги. Ну, ось так. І зробимо повністю по всім дорожкам такий розбір. В наступній частині я буду показувати далі розрахунки по п'яточці, по ступні. Поки що все. Всім пока.